У Великій Британії середини ХХ століття художники Дерік Грівс, Джон Бредбі, Едвард Мідлдіч та Джек Сміт розвивали свою діяльність у стилі реалізм, пізніше перейшовши до абстракціонізму. Їхні роботи здобули велику популярність у країні до кінця 1950-х і після навчання у Лондоні в Королівському коледжі та виставок у галереї витончених мистецтв така увага дійшла і до критика Девіда Сильвестра, який у статті 1954 року вигадав для цієї групи митців новий термін – реалізм кухонної раковини або кухонний реалізм. Художники, що працювали у цій школі, піднімали зрозумілі для британців робітничі теми. Їхні роботи зображали сірі негероїчні сцени повоєнної жорсткої економії і звичайні теми повсякденного життя – захаращені кухні, зруйновані бомбами багатоквартирні будинки та двори. Такі ж процеси відбувались у літературі та театрі, тому природно перейшли і до кіно і його британської нової хвилі, що характеризувалась критикою та переосмисленням форм і методів. Яскравими представниками цього руху у Великій Британії були Ліндсі Андерсон, Карел Рейш і Тоні Річардсон. Національний кінематограф країни не потребував тих американських вкладень, що раніше, тому вільно міг говорити про різницю життя класів суспільства, схильність до криміналу та людей, що живуть тільки для задоволення власних потреб. Так Ліндсі Андерсон випустив «Якщо» у 1968 році з Малкольмом Макдавелом у головній ролі про приватну школу для хлопчиків і те, як вони воюють із жорсткою системою. Карел Рейш – короткий документальний фільм «Ми хлопці з Ламбету» про клуб і повсякдення молодих робітників, а Тоні Річардсон екранізував п'єсу «Озирнись у гніві» про незадоволеного життям чоловіка, що здійснює насилля над дружиною. Ці проекти отримували схвальні відгуки критиків та нагороди. Британський кінематограф взяв собі цей стиль за основу, і до сьогодні ми можемо спостерігати за розвитком такого собі кухонного реалізму у фільмах Майка Лі, Шейна Медоуза та багатьох інших.
I don't know, I just don't like people speaking about my dad, even in a nice way. I don't even like people speaking about the war.
You loved him, didn't you?
Yeah.
And then you lost him.